Христу! Сьогодні ми продовжимо тему про дітей. І тема сьогоднішня, що про дітей нікому не потрібно скаржитися. Великий православний старець Микола Гур'янов із особливою теплотою ставився до дітей. Він ніколи не радив, як краще виховувати дитину, не радив і карати. Однак він наполегливо рекомендував ніколи і нікому про дітей не скаржитись, виключаючи тільки Мати Божу і святих угодників. Не варто і вкотре похвалятися на зло недругам, адже дуже часто так буває, нам погано, інші радіють, нам добре, а іншим завидно. Зовсім інша справа від щирого серця молитися Богу про благополуччя своїх дітей та онуків. Така молитва збереже та вбереже у моменти небезпек, хвороб та непростих життєвих ситуацій. Візьміть собі за правило і про своїх дітей, і про своїх близьких краще зберегти в таємниці. Кожна людина індивідуальна, проте всі ми так чи інакше можемо піддатися духовній слабкості. Часто й радіть за чиїсь невдачі ми відчуваємо не зі зла, але через саме цю саму слабкість. Дуже хороша приказка – не виносити сміття з хати. Так і собі добро зробиш, а іншій людині і незвичайне запитання, як у тебе справи, найкраще скромно відповісти. Потихеньку, з Божою допомогою. Якщо ж бажання вилити душу ніяк не дає спокою, найкраще відвідати храм, або, якщо немає такої можливості, помолитися вдома перед іконами. Поговоріть з Господом, попросіть Його допомогти, зверніться до Богородиці та святих угодників. <clears throat> Плачте, якщо душа просить не перед людьми, а перед Богом. Він не засудить. Просіть Його гаряче і щиро про блага для своїх дітей та своєї сім'ї. Просіть і про виправлення та становлення на праведний шлях. Саме так ви зможете досягти розуміння зі своєю дитиною.
Не те, що стороннім, але навіть у глибині душі самі з собою. Не говоріть про близьких погано, але все потаємне і дороге серцю, навпаки, дбайливо зберігайте в собі. Люди хай і не на словах, але подумки засудять. Не витрачайте час на марні, безглузді обговорення. Це вас тільки спустошить, але справжнього полегшення не принесе. Беріть приклад із святих. Багато хто з них щось про себе розповідав лише обраним. Душу нашу можна порівняти з квіткою. Впусти в неї натовп, так відразу затопчуть, не зрозуміють. А ось все найпотаємніше і найцінніше залишиться на увазі. Своїм успіхам, досягненням та благополуччю радіти краще про себе. Мовчання – золото. Дуже мудро сказав отець Микола. Не треба хвалитися, дратуючи ворогів. Адже іноді щось радісне може дратувати навіть наших близьких. І у моменти тугу та смутку теж краще звернутися до Бога. Перед ним плакати за дітей своїх, якщо вони не розуміють, не слухаються чи навіть повернули на неправильний шлях. Пошкодуйте свою дитину, будьте толерантними, намагайтеся не зачіпати зайвим зауваженням. Для того, щоб дійти розуміння, набути духовного зв'язку, потрібно вчасно дати правильну пораду. Мати одного з майбутніх святих, якщо траплялося щось погане, не лаяла сина, але зараз же, ставши навколішки, починала молитися. Вона слізно просила у Господа милості та прощення за кожен його неправильний вчинок. Неможливо переоцінити значення молитви за свою дитину. На жаль, діти, за яких батьки не підносять молитви, стикаються з неприємностями, яких можна було б уникнути. Такі діти часто перебувають у метаннях, не в змозі знайти власне призначення. Їхнє життя сповнене негараздами, але й тоді батьки ще можуть допомогти своїй дитині, почавши молитися, причому немає значення, скільки років вашим дітям. У випадку, якщо батьків уже немає в живих, або ж вони не усвідомлюють важливості такої молитви, помолитися може чоловік чи дружина, інакше кажучи, людина, яка щиро любить і бажає добра.
Життя тих, за кого батьки часто і від щирого серця моляться, складається успішніше. Це стосується і пошуків роботи, і подальшого просунення по службі. Такі діти, усвідомлюючи свою мету і розуміючи, в чому полягає їх призначення, йдуть по правильному, спрямованими Святим Духом, про допомогу якого просили в молитвах батьки. Розпач, туга, пригнічені стани не опановують їх, їх більше, ніж іншим щастить. Життя дитини, за яку батьки не моляться, віддано волі випадку, звідси і вище згадані метання, сумніви та розочарування. Однак дуже важливо пам'ятати, що, молячись за своїх дітей, у жодному разі не можна за них переживати. Така молитва не принесе жодної користі. Неприпустимо під час молитви представляти можливі страшні чи неприємні ситуації, які можуть статися з вашою дитиною. Навіщо потрібна така молитва, наповнена негативом? Вам страшно, але ви транслюєте те та залучаєте ці страхи в життя вашої близької людини. Не забувайте про те, що мова, якою говорить з нами Святий Дух, це саме ті, саме самі картинки, які ми малюємо в нашій уяві, ті емоції, які ми відчуваємо. Повірте в те, що наш світ з добротою поставиться до вашої дитини. Це і дасть можливість подбати про нього Господу. Усвідомте всією душею, що для Батька Небесного не існує нічого неможливого. Молитви з таким настроєм будуть неодмінно прийняті та сповнені. Працюйте над тим, щоб зробити свій внутрішній світ ближчим до світу Божественного, довіряючи і себе самому, і своїх рідних у руки Господа. Пам'ятайте, одного разу, увіривши себе у Божі руки, ви перестанете сподіватися тільки на власні сили. Розуміння цього – справжній дар. Всі ми створені за образом і подобою Господа. І ви без страху, але з вдячністю довіряєте йому життя своєї дитини. Після цього вам не потрібно буде переживати і хвилюватися, тим самим шкодячи йому. Покладайтесь на волю Божу і палко моліться, дякуйте йому і радійте, дбайте про свою дитину зі спокійною душею. Не забувайте, що ваша молитва може змінити життя ваших дітей.
Вони оберуть правильний шлях, побачать і з радістю приймуть Божий задум завдяки тому, що ви вимовляєте слова батьківської молитви. Таку молитву Господь завжди почує та завжди прийме. Не нехтуйте і батьківським благословенням. Куди б не йшли ваші діти, перехрестіть їх, промовте кілька добрих слів. Батьківське благословення, як і молитва, це дуже сильний захист і допомога вашій дитині. І давайте всі разом помолимося за своїх дітей. Пресвята Діва, кому після Бога має доручити своїх дітей, як не тобі, могутній заступниці християн? Прийми, владичице неба, моїх діточок, усіх разом і кожне зокрема, прийми їх і будь їм найкращою матір'ю. Опікуйся моїми дітьми, Маріє, охорони їх від усього, що може заподіяти шкоду їхньому здоров'ю. Особливо молю тебе, ласкава, охорони їх від падіння у гріх. Вчини, мати Господа Ісуса, своїми молитвами, щоб мої діти зберегли Божу ласку упродовж цілого життя, а колись славили Тебе, свою ласкаву покровительку, в царстві Твого Сина на віки вічні. Амінь. Я думаю, що вам були корисні ці поради. Моліться і благословляйте своїх дітей на гарний шлях у їхньому житті. Всім я бажаю тихого, мирного дня і бережи вас всіх, Боже.